Представляю Metinvest Digital. А мені чутно, так? Добре. А, звати мене Маргарита Лозова. А, наразі я займаю посаду керівника проєкту з управління клієнтським досвідом. А, в мене юридична освіта, я є випускницею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. За весь свій кар'єрний е, шлях я встигла попрацювати в різних сферах, в різних ролях, а, про що я розкажу трошки е, згодом. Тож дозвольте мені поділитися з вами моїм досвідом, який я набула протягом своєї кар'єри, і розповісти про те, яким чином Metinvest Digital ам, запровадив в себе клієнтський сервіс. А, якщо а, сказати трішки про компанію, а, в яку, в якій я працюю, то а, ми засновані в дві тисячі вісімнадцятому році. За цей а, час, за ці п'ять років ми з ай ті-компанії перетворилися в ай ті-бізнес-партнера. А Metinvest Digital – це а, українська компанія. А, ми спеціалізуємося на промисловій автоматизації та наданні ай ті-сервісів. Компанія виступає ключовим ай ті-партнером для групи компаній холдингу Метінвест. Це є нашою особливістю. Ми єдиний партнер у нашої групи компаній. А якщо говорити, що ми взагалі робимо, тобто специфіка нашої діяльності, це трансформація промислових підприємств. А, Хотіла би ще зазначити, що як ай ті-партнер ми працюємо у трьох основних напрямках. Це operations, це інфраструктура, це системи кібербезпеки, це підтримка, сервіс-деск. Інший наш напрямок – це управління проєктами цифрової трансформації. І innovations – це ми можемо, ну, як от так сказати, ми є, ну, єдині, мабуть, хто має свій власний ам, центр, який займається новітніми розробками. А, ну, про нас. А, нас більше, чим вісімсот, ніж вісімсот спеціалістів. вісімдесят три відсотки – це е, технічні спеціалісти, сорок відсотків в нас працює жінок. А, як я вже говорила, ми єдиний ай ті-партнер для нашої групи компаній. А, ми представлені, допомагаємо нашому бізнесу розвиватися я не тільки в Україні, але і в США і Європі. Ми є, ми маємо велику екосистему партнерств, і це теж нас дуже відрізняє від інших ай ті-компаній. Ми є сертифікованими партнерами Microsoft, сі ей пі та інших великих компаній.
А, тепер а, трошки а, розкажу про свій а, кар'єрний шлях. А, ем, Я, е, як вже зазначала, е, я юрист за освітою, почала працювати юристом, працювала в різних напрямках. Це була і юридична консультація, виробництво. І я взагалі намагалася в своїй роботі оптимізувати взаємовідносини і діяльність, а також автоматизувати. Тому що як юристу мені постійно треба було роботать, працювати з великими, великою купою документів та з великою кількістю інформації. Таким чином, кожен раз, коли я робила свій якийсь, свою роботу, я розуміла, що я можу її поліпшити. І а, мені було цікаво працювати не лише в своїй сфері і в своєму напрямку, а, напрямку, а ще дивитися, як, як працюють інші. Це допомагало мені рухатися вперед і а, робити певні, ам, певні ам, рухи до того, щоб поліпшувати свою роботу і а, пробувати себе в інших напрямках. Кожна сходинка моєї кар'єри в різних сферах та різних напрямках, а, починаючи від юриста, викладача, а, я працювала а, продавцем страхових послуг, врегулювальником збитків, дійшла до ролі генерального директора. Мені було цікаво на кожному етапі щось а, автоматизувати, оптимізувати для того, щоб побачити, наскільки це може допомогти компанії мені в своїй, в моїй роботі, аналізувати, приймати рішення більш бистріше, швидше. Тому, коли була така нагода і мені запропонували побудувати контакт-центр, це було б для мене дуже цікаво. І це потім допомогло мені з'явитися в інших сферах, таких як автомобільна, енергетика, поштова. Це були дуже цікаві проєкти, в яких треба було розпочинати бізнес практично з нуля або а, робити великі зміни для, щодо того, щоб якийсь диспетчерський центр став контакт-центром. І а, таким чином а, всі ці сходинки, вони так чи інакше привели мене до того, що я повинна була а, будувати взаємовідносини з клієнтами. І а, ці взаємовідносини з клієнтами, вони також стосувалися і взаємовідносин з колегами. Тому, а, коли а, стала така нагода і можна було а, спробувати себе в ай ті-компанії, що для мене було вже дуже близько, бо я займалася до того а, організацією автоматизації тих напрямків, в яких я працювала, то я, звісно, погодилася і вирішила спробувати себе в напрямку клієнтського сервісу, клієнтського досвіду в ай ті-компанії. Якщо говорити про те, як побудована Як побудований клієнтський сервіс в нашій компанії, в ай ті-компанії, це дуже цікаво, бо з одного боку, якщо подивитися праворуч, то клієнтський досвід, він побудований на тому, щоб виявити задоволеність і очікування клієнтів, з якими ми працюємо. І на цьому етапі дуже важливо зрозуміти, де вони задоволені, де незадоволені, на яких етапах, з якими структурами, з якими сервісами. З іншого боку, якщо подивитись ліворуч, після цього, після цієї отриманої інформації треба проробити, зробити дуже велику роботу щодо аналізу цієї інформації, втілення її в компанії або не втілення і роботи вже з очікуваннями клієнтів. Тому а, я б сказала, що особливістю клієнтського сервісу в нашій ай ті-компанії це є саме відсутність вибору виконавця послуг сервісів а, у нашого клієнта, у нашої групи компаній. Тому для нас дуже важливо відповідати очікуванням а, наших клієнтів, користувачів і компаній. А, що б я хотіла ще зазначити, що а, в моїй кар'єрі мені особисто дуже допомогло те, що я визначалася з напрямками, в яких я хотіла працювати. Тобто тут і зараз для мене було важливо зрозуміти, що цим мені дуже цікаво займатися і я хочу це робити. Як тільки я розуміла, що я вже зробила все і мені, ну, немає куди рухатися, воно працює, мені а, тут же ставало цікаво спробувати себе в іншій якійсь сфері. І а, оцей безперервний розвиток, а, який я отримувала від книг, а, від спільнот, від курсів, від конференцій, відстеження якихось трендів, а, слідкування за а, тим, що відбувалося на ринку, аналіз цього, а також отримання зворотного зв'язку від а, колег, клієнтів, а, керівників, а, робота над помилками, все це загалом мене а, спонукало до того, що я рухалася далі, далі і далі, і мені було цікаво і не страшно, ну, трошки не страшно, а, спробувати себе в якійсь іншій сфері. Тому я б хотіла сказати, що на, на, на мій погляд, а, на моєму досвіді можна а, ну, зрозуміти, що не треба нічого боятися, а, треба рухатися вперед, треба пробувати, а, немає ніяких обмежень щодо вибору а, того, чим, тим, чим ви хочете займатися. В будь-якому разі освіта, яку ви отримуєте, вона допомагає, і мені вона допомагала. Тобто, якщо я юрист, то на всьому своєму шляху, як юрист, я могла втілити м, а, ті чи інші задачі, тому що як юрист я знала закони, я знала, як треба працювати, як треба працювати з державними органами, з клієнтами, де та межа, де м- компанія може, де вона не може переступити через якісь е, перетини. І це було дуже е, для мене е, важливо, і мені це допомагало. Якщо я відчувала, що мен- мені не вистачає якихось знань, то не була проблема, бо а, м, все можна отримати, особливо зараз, через спільноти, через конференції, через людей, які вже займаються тією чи іншою діяльністю. І а, м, іноді а, дуже е, часто до мене звертаються люди, які хочуть побудувати, наприклад, контакт-центр, якась молодь, е, і вони запитують, ну, знаходять мене через лін- LinkedIn і е, з'ясовують, як це будувалося, які є норми, які є стандарти. А якщо брати страхову діяльність, то аналогічна ситуація, там теж дуже важливо було розуміти, е, як е, будується система продажів, е, і це можна було знайти в відповідних спільнотах, в відповідних компаніях і побачити, як це працює, і вже робити свої якісь висновки і е, використовувати цю інформацію. А, тому а, будьте сміливими, пробуйте а, і а, будьте впевнені, не треба боятися, треба чітко розуміти, що ви хочете, коли ви хочете, і якщо треба зміни робити, то робіть їх. Дякую.
Пані Маргарита, дуже дякую. А, є декілька запитань у нас у чаті, я їх буду озвучувати по черзі.
Так.
Перше питання. Які soft skills потрібні на старті кар'єри, які тоді, коли вже багато років працюєш у сфері? Е, як це впливає на професійний розвиток?
А, які скили? Ну, а, по-перше, це, мабуть, ам, треба вміти розмовляти з людьми, слухати їх і а, відчувати, що вони хотять. Тобто комунікативні навики, вони повинні бути, їх триб- треба ро- е, розвивати. А, і я цим займаюся постійно. А, якщо ви вже побачили, на одному із слайдів я ам, відмітила, а, що я не просто займаюся клієнтським сервісом, я ще є медіатором. Я відчула три роки назад, що а, мені не вистачає а, більш високого рівня ведення переговорів. Е, я іноді бачу ситуацію якось так, що я ба- е, відчуваю, що та людина, з якою розмовляю, вона не чує мене. І я закінчила певні курси від е, н- е, ем, Німецької торгової палати щодо, ам, медіаторства, і це мені дуже допомогло. Тому я вважаю, що, а, на початку своєї кар'єри, а, ніхто не говорить, що треба йти в медіатори, але треба мати певні навики, е, ведення переговорів. А це п-, допоможе вам з колегами, з партнерами, а, з клієнтами, а, хоча б, хоча б базові. А потім вже, якщо це буде необхідно, можна розвивати. А, треба бути стресоустойчивим, це сто відсотків. І, а, мабуть, я б ще, м, а, гнучким. Ну, я не знаю, як це так, е, донести. А, треба, м, треба завжди розуміти те, що у іншої людини може бути зовсім інший погляд на ту ж річ, яку ви, ам, ам, яку ви, м, ну, а, бачите, яку ви відчуваєте, яку ви розглядаєте. Е, тому, а, іноді треба, е, зрозуміти ту людину, а, мати якусь емпатію до того, що вона говорить, і, а, відчувати, е, що, е, що і як треба повернути в розговорі для того, щоб знайти спільну мову. Це на мій погляд. Ну, мені це допомогло в свій час, бо юристи, наскільки ви знаєте, вони не гнучкі. І мені треба було дуже сильно над собою попрацювати для того, щоб стати, а, людиною, яка чує, а не тільки говорить, е, законами, правилами і рішеннями суду. Якось так.
Дуже дякую. Наступне запитання. Е, що найважче у роботі з клієнтами?
Ам, на найважче роботі з клієнтами, на мій погляд, вже з моїм досвідом, це відповідати тим стандартам і тим, тим очікуванням, які, а, вони до тебе з-, е, м, вимагають. Бо, а, е, коли говорять, що дуже тяжко спілкуватися з клієнтом, він гне свою політику, там, ні. Якщо ви вма-, м, вмієте вести розмову, для вас це не буде тяжко, це, е, вже буде як, е, звичка, і ви зможете з цим справитися. А ось, е, зробити зміни в компанії, з-, зробити так, щоб всі ваші колеги повірили, що треба робити зміни, треба робити так, як хоче клієнт, оце, на мій погляд, при роботі з клієнтом дуже важко, бо вам при роботі з клієнтом треба до нього повернутися і сказати: так, ми це зробимо. Ні, ми зробимо не так, але ми зробимо отак. Чи ні, ми взагалі так не зробимо, бо. І оце бо, це саме страшне, коли ти дивишся на людину, і ти не, ну, н-, ц- її очікування не вписуються в політику твоєї компанії. Наприклад, я хочу працювати с- в такій програмі. Ні, ця програма не є цільовою в нашій компанії. Ти не будеш працювати, але ми можемо тебе запропонувати щось інше. В нашому випадку в ай ті-компанії це можливо. Якщо ви будете працювати в якійсь продуктовій компанії, наприклад, в страхуванні, там теж є чіткий вибір тарифів, правил, які є. І якщо людина хоче, е, сказати, що вона з цього хоче зробити виключення, ви не завжди можете їй це дати. І ось робота саме з цим, що ви відмовляєте клієнту, вона важка, бо вам треба так все зробити, щоб клієнт від вас, е, уж, у, ну, пішов задоволений. А як він піде задоволений, якщо ви йому відмовляєте? В цьому, мабуть, і полягає цей професіоналізм роботи з клієнтом.
Ну і наступне питання, воно так би м'яко продовжує цю тематику, як працювати з негативним фідбеком?
О, це тяжко. <chuckles> Це тяжко, бо, а, по-перше, це треба правильно прийняти. А, якщо вам говорять, що ви працюєте не так, по-перше, треба взяти в себе в руки і не відповісти нічого поганого людині. По-друге, е, треба, е, з цією інформацією, м, а, про-, попрацювати. Яким чином? Треба, як коли вам дають зворотні, негативний зворотний зв'язок, треба з'ясувати, що саме. Що саме не подобається, чому це має для людини таке значення і чому для неї це так важливо. Коли ви, а, по-, е, отримаєте відповідь на ці питання, вам буде легше тоді працювати з цим. Наприклад, а, вам говорять, а, мені не подобається, як ти обслуговуєш клієнтів. Ок. Скажіть, будь ласка, що саме не подобається? Мій голос, моя манера, мій темп, ам, кількість документів, яка, які я надаю клієнту. Що саме не подобається? Далі. Скажіть, а що для вас, чого для вас це має значення? Чому для вас це важливо? Наприклад, людина говорить, бо мені треба швидко, а ти така, е, повільна. А, добре, а, я розумію, що для вас це, це треба, е, дуже швидко, але є нюанс. Тут так, дійсно, я можу бути швидше, а тут я не можу бути швидше. Чому? Наприклад, бо там цифри якісь, треба все перевірити, бо цю інформацію не від вас залежить, за вами ще команда, яка ц-, пропрацьовує це. Тому, а, отримуючи цю інформацію, ви вже розумієте, цей негатив направлений на вас як на людину, ну, тобто ви са-, самі не сподобалось, чи не сподобалась процедура, тоді з цим легше працювати. Якщо в-, е, ви не сподобалось як людина, наприклад, м, ви дуже повільно працюєте.
Добре, я прийняла це до уваги, я можу запитати, що у інших колег, у інших клієнтів при в на кінці наприкінці обслуговування: "Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, по часу ми вписалися, не вписалися, все було добре?" Тобто, а, м, зосередися зосередитися на тому, як ви працюєте, який зворотній зв'язок від інших, і тоди тоді ви будете пра е, розуміти, треба з цим працювати, це треба вдосконалювати, чи це враження ок окремої якоїсь людини. Ну, тому що ми всі все приймаємо по-різному.
Ну, зрозуміло. Всім ти подобатися не можеш, це сто відсотків.
Ну, неможливо, так так не буває.
Так, наступне питання. Досвід роботи в кол-центрі вважається досвідом для офіційної роботи з клієнтом?
Так, так. Ви знаєте, я хочу сказати, що, е, в мене дуже велика кількість, е, я пропрацювала в трьох контакт-центрі, і в мене, е, в різних сферах. І, ну, як ви розумієте, я с е, зіткнулася з дуже великою кількістю молоді, а, яка працювала в мене. А, і, а, більшість, е, з колег, а, вони або пішли, е, в проєктний бізнес, а, або пішли, е, працювати, м, з клієнтами далі, бо контакт-центр, а, їх навчив, а, оцим всім скілам, а, які допомагають працювати з людьми. А, стресо е, стре с стійкість, ам, комунікації, гнучкість, а, десь промовчати, десь, е, пропрацювати з, м, а возражениями.
Реченнями.
Дякую, з запереченнями. Тобто, а, дуже багато скілів, які допомагають вам потім рухатися в вашій сфері чи в в тому напрямку, в якому ви хо бажаєте. І, а, в контакт-центрах це єдина структура, на мій погляд, яка систематично навчає своїх, е, працівників. Бо, а, дуже тяжка робота, а, і вона потребує постійного, а, м, постійного якогось такого, знаєте, мотивувального процесу для тих працівників, які працюють з клієнтами. Тим більше ви їх не бачите, ви їх тільки чуєте. Це теж дуже-дуже складно.
Ну, тут Артем доповнює своє запитання щодо кол-центру. Якщо робота була неофіційною, чи можна це вважати досвідом роботи? Ну, я думаю, що можна.
Я думаю, що можна, тому що якщо ви, е, кудись влаштовуєтесь на роботу і, а, у вас, е, неофіційний досвід, на жаль, у нас ще таке відбувається, а, вас можуть протестувати. А, вас можуть протестувати щодо того, як ви працюєте. Вас можуть, е, зробити такі симуляції щодо дзвінка якогось чи якогось приходу клієнта до якогось офісу.
Відтворити ту ситуацію, при як при якій подивитися на те, як ви себе ведете. І тоді зрозуміють, є є у вас ці навички чи ні. Якщо ви впевнена в себе людина, то ви можете їм запропонувати, сказати: "Так, в мене є досвід, але досвід неофіційний, но якщо треба, я можу продемонструвати, як я працюю, е, в простих ситуаціях, в складних ситуаціях, чи привести приклад якийсь, що от в мене була така ситуація, я отак вийшов з неї". І та людина, яка вас приймає на роботу, вона це відчує.
Так, наступне питання. У нас їх лишилося два, і ми будемо потроху завершувати. Перше питання. Що ви особисто можете покращити, порадити для покращення навичок комунікації?
Ам, по-перше, мабуть, це якісь, е, курси, е, пов'язані з веденням переговорів. Будь-які, чи книжки, чи книжки, чи курси. Як вам, а, як вам, ам, краще сприймати інформацію: на курсах чи в книжках? Дуже багато літератури на це є, і дуже багато є всяких, ем, курсів, е, невеличких. Е, чому? Тому що, е, в переговорах, е, вас вчать слухати, приймати інформацію, а, робити висновки і віддавати інформацію. Правильно видавати в інформацію, даже якщо вона негативна, то правильно. Це по-перше. По-друге, ораторські, а, здібності. Ораторські здібності вам допоможуть, ам, допоможуть красиво надати інформацію. А, чи треба закінчувати театральні курси? Ну, не знаю, ну, не впевнена. Якщо є бажання, то так, е, дійсно люди говорять, що це допомагає. Якщо немає, то можна закінчити будь-які курси, де навчають, е, як в постанова голосу, як доносити інформацію, тобто як працювати з голосом, з манерами, таке інше. Мені здається, що для комунікацій цього буде достатньо, а потім с це все вже, е, навичка і в практиці. І зворотній зв'язок.
І останнє, і останнє питання бліц. Яку книгу ви б порекомендували прочитати?
Прям одну. <chuckles>
<laughs> Ну, перша думка.
Прям одну. М, ви знаєте, а А, добре, а книгу порекомендувати прочит прочитати для чого? Щоби що? Бо цих книг дуже багато.
М.
Я особливо люблю, е, дуже полюбляю книги, е, пов'язані з, м, бізнесом, а, стосунками і, ам, е, де, е, розповідають про, е, відносини людей, ам, щодо бізнесу і щодо заздрості, щодо кар'єри. А, "Атлант распа Розправив плечі. Ам, е, "Джерело". Мені дуже подобаються ці книги, бо, а, дійсно вони допомагають і будувати відносини. Там дуже багато, а, описаного такого, що ти бачиш, е, зараз в бізнесі. Якщо говорити про, а, які компанії є, то, мабуть, це, м, а, книги, пов'язані з будуванням, а, типів компанії, там помаранчеві, е, червоні, зелені. Боже, як ця книжка, ем
Кольоровий менеджмент, здається, щось таке.
Е, х с с там Талмуд, вона є, е, описова, а є у картинках. Я читала, яка описова, а вона дуже інтересна, бо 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 дуже цікава, бо там описується, в якій компанії які є правила і як вона розвивається, і які є в ній люди. Тобто, м, бірюзова компанія – це міч е, мрія всіх, е, власників, але це дуже, е, тяжка побудова структури, е, компаній і людей, бо, ну, треба підібрати так компанію, щоб всі одного любили і допомагали. Так в житті, на жаль, не завжди буває. А, якщо книги про переговори, їх так багато і, якщо чесно, вони дуже повторюють один одного. Тобто не треба читати всі кні книги. Ні, якщо треба, то читайте. Але є, е, п яку ви не візьмете, ви потім побачите оце те ж саме в іншій на на самому ділі. Сказати, щоб в мене була якась одна особлива любим ну, ні, такого немає.
Так. Дуже вам дякую, пані Маргарито. Прекрасна зустріч. Я сподіваюся, що всі наші сьогоднішні учасники опиняться одного разу в бірюзовій компанії, а можливо, самостійно її збудують. Е, і зараз я завершую запис. Ще раз дякую, і ми переходимо до нашої наступної компанії.
Дякую. Дякую.